Доброго дня! Сьогоднішній ефір я хочу присвятити темі меморандуму від 14 лютого 2025, випущеним міграційною службою про ставлення на паузу розгляд всіх документів людей, які приїхали в Америку по паролю, включаючи сюди United for Ukraine. Про що це говорить? Ці люди, які приїхали по паролю в Америку і перейшли вже на інший статус, їхні документи також кладуться на паузу. Це те, про що я говорила ще 2 тижні назад, оскільки один з людей, кому я робила документи, йому прийшов лист в його USCIS аккаунт, де було сказано, що TPS кладеться на паузу. Хочу також нагадати, що вже офіційні документи, ось ви бачите на екрані, використовують U4U. Більшість людей не вірили, думали, що це фейкові документи, але, як ми бачимо, вже навіть в меморандумі використовують U4U, не UHP, як це офіційно було раніше прийнято. Яка ж причина цієї паузи? У документі сказано, що хочуть перевірити на підробки документів, наскільки люди приїхали чесно в цю країну, чи не були порушені правила. Ну, зазвичай це дуже велика і клопітка робота. Навіть важко сказати, чи дійдуть вони тої правди чи ні, чи просто скажуть депортовувати людей. Дуже важко сказати в цьому плані. А тепер інше питання, яке є у людей, це з приводу дозволу на роботу. Значить, ті люди, які подалися, вже переподались на TPS і мають категорію A12, і вони отримали Recipe Notice про подання. У вас чітко сказано в цьому Recipe Notice, що ви eligible, ви підлягаєте під дозвіл на 540 днів після закінчення вашого попереднього дозволу на роботу спокійно працювати. Але ви повинні показати цей notice letter і перезаповнити форму I-9, яка є у роботодавця, або навіть ви можете її роздрукувати з онлайн. Тобто, будь ласка, не панікуйте. У люди, які переподалися і отримали notice letter, у вас є 540 днів, це півтора року, це досить тривалий час, ви ще можете спокійно працювати. Тобто це ніхто ще не відміняв. Так, поклали на паузу розгляд документів, але ці notice letter, вони вам дають змогу працювати далі. Дуже сподіваюся, що вистачить здорового глузду цій адміністрації не депортовувати українців до закінчення війни і дати спокійно працювати і жити людям. Наступне, що би я хотіла наголосити, в принципі, я наголошувала і в попередніх своїх відео, всі, хто зараз на welfare і, на Medicaid, будь ласка, потихеньку припиняйте отримувати ці бенефіти, оскільки дана адміністрація вже урізала бюджет країни на наступний рік, і ви не будете отримувати ні food stamp и. Більшість людей навіть будуть заставляти йти працювати, щоб навіть не давати Medicaid. І оці всі безкоштовні розгляди еміграційних документів також будуть урізати. Вже дуже багато людей отримали відмову у розгляді на безкоштовній основі, оскільки вони подали документи як малозабезпечені. Будь ласка, злізайте вже з цих Medicaid ів, дана адміністрація вам не дасть на них сидіти.